Вітання всім зі швейцарського Ленцергайда, де уже розпочався чемпіонат світу із біатлону. Суспільне спорт на місці, і зараз розкажемо, як минула перша гонка світової першості.
Набрався багато сил, і зараз я думаю, що має бути все чудово.
Ленцергайде – це маленьке курортне містечко посеред Альп. Більш традиційним видом спорту тут є, звісно, гірські лижі. Ми в Швейцарії. Біатлон тут з'явився відносно нещодавно. У листопаді дві тисячі двадцятого року Міжнародна біатлонна спілка вирішила провести саме тут чемпіонат світу. Для Ленцергайда і загалом для Швейцарії це перша світова першість в історії. Арена в Ленцергайде із сезону сімнадцятого-вісімнадцятого років почала проводити етапи Кубка ай бі ю. У двадцять третьому році тут відбувся чемпіонат Європи, а рік тому вперше тут провели етап Кубка світу. Першою гонкою чемпіонату світу стала класична змішана естафета. Чоловіча половина української команди Антон Дудченко та Дмитро Підручний, жіноча Ірина Петренко та Христина Дмитренко. Юлія Джима цю гонку пропустить.
Як кандидатура Юлії Джими не розглядалась, тому що вона на зборі в Антхольці переболіла з температурою тридцять вісім. Три дні була, і на сьогоднішній день вона ще повністю не хватило часу, щоб відновити форму до естафети. На спринт думаємо, надіємося, що вона буде в строю, але для естафети вона не зможе нам допомогти.
Напередодні старту відбулося тренування для тих, хто буде пропускати естафету. Ти б'єш усі рекорди українців по влучності стрільби? А давай, поділись секретом, як воно оце так виходить в тебе?
Треба піймати потрібну хвилю. <laughs> Е, Просто треба менше думати про стрільбу, про, про щось погане. Треба бути спокійним е, і врівноваженим на стрільбі.
А про що ти думаєш під час стрільби?
Я просто думаю, як е, зробити правильну ізготовку, просто як відпрацювати п'ять вистрілів. Я не думаю про те, щоб закрити всі п'ять чи ще щось. Просто стріляю і е, на кожен вистріл, скажімо так, концентруюсь.
І вже зараз залишається буквально декілька годин до початку першої гонки цього чемпіонату світу. Змішана естафета, четверо українців: Ірина Петренко, Христина Дмитренко, Антон Дудченко та Дмитро Підручний будуть відкривати ці змагання для української команди. Декілька годин і все розпочнеться. Юля, три факти, які тебе, ти очікуєш, що тебе здивують в Ленцергайде.
А, ну, не те, що здивують, я хотіла, щоб вони мене порадували. Перше, це медаль збірної України, якої вже кілька років не було, яку ми так довго чекаємо. Друге, це Йоганнес Бьо, щоб він побив усі-всі рекорди Бьорндалена, обійшов його і дійсно пішов най-най-най-най непереможнішим з цього виду спорту і ще довго залишався у спогадах і думках. Ну і а, третє, третє, третє. <laughs> А, ну, навіть не знаю, ну, мабуть, ну, таку круту зарубу, така, як була на чемпіонаті світу в Нове Місто між збірними Норвегії і Франції, щоб дійсно до останнього не було зрозуміло, хто виграє той медальний залік. Ну, тому що спорт – це завжди мега конкуренція до останнього, і хочеться, щоб тут так само було.
Так, трибуни є, Юля є, біатлоністи на старті. Перша гонка чемпіонату світу з біатлону розпочинається за три, дві. Ні, ще чуть-чуть треба почекати. Скільки сказав? тридцять секунд? Ще тридцять секунд, почекаємо. Ще чуть-чуть почекаємо. І є! Перша гонка розпочалася. Ірина Петренко побігла першою з українців в українській команді. Все, чемпіонат світу офіційно розпочався. Так?
Так, поїхали!
Іха! Ірина Петренко без промахів відстрілялася лежачи, а на стійці використала два додаткових патрони. Попри це, ходом Ірина програла багато. З відставанням від лідерів у півтори хвилини передала вона естафету Христині Дмитренко, яка побігла на трасу лише сімнадцятою.
Христина також мала два промахи на стійці, однак змогла підняти команду на тринадцяте місце. Жодна із учасниць української команди не прийшли до мікс-зони на інтерв'ю. Антон Дудченко лише один раз промахнувся. На останньому колі він показав четверту швидкість на трасі і завдяки цьому підняв команду на одинадцяту позицію.
Було присутнє хвилювання, бо це перша гонка на чемпіонаті світу. Е, трішки не допрацював стоячи, була моя помилка, поспішив, промах, думаю, був вверху. Почав досить обережно, тому що сьогодні була тяжка траса, м'який сніг. А ось коли вже на останнє коло вийшов, то бачив попереду суперників і там вже не було сенсу перестраховуватись, тому просто вже на максимум пішов від початку останнього кола.
Ідеально відпрацював на стрільбищі Дмитро Підручний – нуль промахів. А останнє коло від капітана просто топове. Третій час на лижні, відіграна позиція у Фінляндії і восьме підсумкове місце для України.
А я тікав трішки від Фіна, тому що вийшов декілька секунд за ним. І знаючи Олі Хідесао, він дуже сильний на, іменно на фінішній прямій, тому е, я зробив все можливе, щоб на трасі втікти від нього і до фінішу доїхати з комфортним гандикапом.
У тебе третій час на останньому колі загалом.
Ну, все досить добре.
Гора Ленцергорн, яка за моєю спиною сьогодні стала свідком певної несподіванки у гонці відкритті цього чемпіонату світу. Збірна Чехії заїхала аж на другу позицію. Збірна Чехії вперше з дві тисячі двадцять першого року повернулася на п'єдестал. Міхал Крчмарж на останньому колі обійшов Юстуса Штрелова, і Чехія стала другою. Ось такий успіх для чеської команди і суперстарт для них на цьому чемпіонаті світу.
Yeah, we had one meeting yesterday and the coaches told us it looked very hard on the paper, but if everyone uh, will do their job, it can be good, and it was good. So, so we are so happy, and we had amazing skis today. So our wax team did a really good job, and it was, it was this result, so we are so happy.
А перемогли дуже несподівано, звісно, збірна Франції. Хоча початок гонки для французів був не найкращим. Жулія Сімон перед першою стрільбою зіштовхнулася із Анною Магнусон зі Швеції і впали. Але попри це французи і француженки змогли з дуже великим і комфортним відривом, майже у півтори хвилини, стати чемпіонами світу і повторити своє досягнення минулого року у новому місті. Нагадаю, на чемпіонаті світу вони також виграли у змішаній естафеті. Ось, ось так, ось така гонка склалася сьогодні.
Далі на нас чекає вихідний, і команди вже будуть готуватися до перших особистих змагань. Два спринти на нас чекає, тому чекайте. Скоро побачимося, працюємо тут для вас і що там? Підписуйтеся на канал, ставте лайк. Будемо вдячні за ваші реакції і пишіть в коментарях питання, які ви хочете, аби ми поставили нашим спортсменам. Дякую всім. Чао! Тепер невеличкий постскриптум. Ми знайшли місце, де найкраща вечірка у Ленцергайда. За моєю спиною вакс-машина збірної Чехії. Сьогодні чехи святкують. Заслужили. А ми ні.